Друзі, всім привіт! Ви на каналі Sweet Art, і сьогодні ми готуємо шоколадний мус з полуничною начинкою. Для приготування нам знадобиться желатин дванадцять грам, вода п'ятдесят п'ять грам, згущене молоко сто тридцять грам, шоколад шістдесят п'ять грам та вершки триста грам. Желатин заливаємо холодною водою і залишаємо для набухання. Вершки взбиваємо до м'яких піків. Згущене молоко з'єднуємо з шоколадом і розтоплюємо. Добре перемішуємо. Желатин розчиняємо в мікрохвильовці. Шоколад переливаємо в велику миску і з'єднуємо зі взбитими вершками. Невелику кількість маси перекладаємо в розтоплений желатин. Добре перемішуємо і додаємо до основної маси. Так шоколад краще поєднається з желатином. Полуничну начинку перекладаємо в кондитерський мішок і можна використати будь-яку начинку, яка вам буде подобатися. Шоколад розливаємо по стаканчиках в один слой, додаємо начинку і наливаємо другий шар. Зверху відсаджуємо залишки полуничної начинки і посипаємо подрібненим шоколадом. Такий в нас вийшов шоколадний мус. Смачний і легкий в приготуванні. Друзі, дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. І до нових зустрічей!